Операції на молочній залозі та навчання для онкологів у рамках міжнародної місії канадських та американських хірургів Face the Future Ukraine в Івано-Франківську відбулася дводенна науково-практична конференція «Сучасні підходи до комплексного лікування раку грудної залози радикально та естетично». Захід об'єднав найкращих спеціалістів цієї галузі задля обговорення методів лікування недуги та обміну досвідом.
Ви наразі будете в нас на декілька хвилин, ми все розмалюємо гарно, добре. Це все для освіти наших українських лікарів також.
44-річну Ірину готують до операції. Їй проводитимуть реконструкцію молочної залози. Про свою хворобу жінка дізналась 2 роки тому.
Я все провіряюся в гінеколога, і в ним пішло виділення з груді. Мене відправили сюди, в онкодиспансер, здати аналізи і пройти мамографію. Я пройшла мамографію, в мене виявили кісту. Сказали, що ускладнена кіста. Ну, я так що 3 місяці приїжджала до них на УЗД, і коли в травні я приїхала, то все було ще добре, кіста стояла на місці,
А через декілька місяців повторна мамографія таки підтвердила діагноз – онкологія.
духом не падала. І це мене багато підтримували близькі мої, дуже багато. Ну і лікарі дуже гарно поставилися мені, я не можу сказати. Я задоволена, що так попали ці лікарі.
Ірина пройшла повний курс лікування і зараз перебуває у ремісії. Тому після пропозиції лікарів провести операцію одразу погодилась.
Є дискомфорт, бо ти все рівно знаєш, що як жінка є дві груді, а то немає. Ну і все так, ну трохи, ну такий дискомфорт, як кожна жінка відчуває. Ну, стає чогось.
У рамках науково-практичної конференції «Сучасні підходи до комплексного лікування раку грудної залози радикально та естетично» відповідні оперативні втручання провели ще 3 жінкам. Операції транслювались і учасники в режимі реального часу мали можливість обговорювати їхній перебіг. Були залучені як американські спеціалісти, так і українські.
За допомогою експандерів, котрі допомагають, коли зовсім немає грудної залози, відтворити грудну залозу. І потім ці експандери можуть помінятися на імпланти. І таким чином в жінок багатьох, я так розумію, в котрих зовсім є асиметрія і відсутня одна чи навіть дві грудні залози, таким чином ми зможемо допомогти нашим українським жінкам.
На сьогодні проблема раку молочної залози актуальна, зазначають медики. Саме це онкологічне захворювання є найбільш поширеним у жінок. Лише на Прикарпатті на обліку перебувають 5 тисяч пацієнток.
Щороку ми діагностуємо орієнтовно коло 400 пацієнток з захворюванням на рак молочної залози.
Лікування раку молочної залози – це така дуже Важливий такий напрямок медицини не тільки з точки зору саме медичної, але й соціальної. І зараз онкологія і онкомамологія розвиваються дуже швидко, дуже багато нових методик, можливостей з'являються щороку, і от лікарі потребують весь час оновлення своїх знань, умінь.
Конференція такого масштабу на Прикарпатті проводиться вперше. Американські хірурги і провідні спеціалісти нашої країни, окрім обміну досвідом, долучились до допомоги ЗСУ.
Ми намагаємося пам'ятати про те, що не ми допомагаємо ЗСУ, це ЗСУ робить так, щоб ми мали можливість сьогодні бути тут, навчатися і якось впроваджувати свої навики потім в роботі. Тому всі реєстраційні внески будуть передані на фонд SAN Save Ukraine Now, які допомагають закрити потреби наших військових. І також під час конференції буде вільна донація.
Місія канадських та американських хірургів Face the Future Ukraine, в рамках якої і була проведена науково-практична конференція, в Україні відбувається уже втретє. Впродовж попередніх років лікарі повернули фізичне здоров'я та естетичну красу 60 українцям, що постраждали від війни. Цьогоріч прооперували і 30 військових.